Вітаю вас! Традиція – велика сила. А сьогодні неділя, вісімнадцяте лютого. Значить, двадцять один нуль нуль буде стрім «Вечір запитань та відповіді» на моєму каналі. Так що заходьте в гості, поспілкуємось. А ще одна хороша традиція, якраз теж на неділю. Огляд прикольних економічних новин без України і без Росії. От я таке відео вам пропоную. Давайте дійсно розглянемо, що таке цікаво відбувалося за минулий тиждень на світовому ринку. Перша подія. Ну вона дійсно дуже багато обговорюється і вона дуже важлива не тільки для Сполучених Штатів Америки, але й для багатьох інших країн. Порахували інфляцію в США за січень дві тисячі двадцять четвертого року. Вона склала три цілих одна десята відсотка. Скажете, що ж? А в грудні двадцять третього було три цілих чотири десятих. Ну що, що? Добре чи погано? Погано. Дивіться, це багато для США. В США двоє, ну, є таке зване таргетування інфляції. От в США такий показник два відсотки, а тут три. І дійсно, ну як би сказати, от всі тапочками закидають Байдена, чому така висока інфляція? Ні, вона дійсно для США висока. Розумієте, в США доходи, зарплата зростає так от один відсоток за три роки і так далі. Не так, як у нас. І тому, коли от така інфляція, вона відчувається. Розумієте, у нас ось, а там відчувається. І, говорить, поганенько. А чому поганенько для всього світу? Значить, дивіться. Облікова ставка Федеральної резервної системи Еф Ер Ес дуже чутлива до рівня інфляції. Ну, як вам сказати, нема такого закону, який вимагає від Еф Ер Ес, але є традиція, що Еф Ер Ес повинен встановлювати таку облікову ставку, щоб тим самим спонукати або прискорювати інфляцію, якщо вона маленька, або навпаки гальмувати. Є така макроекономічна інструментик. Вважається, чим вища облікова ставка Еф Ер Ес, тим більше вона давить на економіку, дійсно давить, дуже дорогі кредити. Як результат, економіка зменшується і інфляція зменшується. Тому на сьогоднішній момент облікова ставка Еф ер ес дуже висока. Ну, для Еф ер ес це дуже. І, звичайно, всі говорять так, коли ж знижувати будуть? Тепер говорять, да, не скоро. Ні, ну дійсно, всі розуміють, що поки інфляція в США не знизиться хоча б два з половиною, Еф ер ес знижувати облікову ставку не буде. Не буде підвищувати, тому що вона вже дуже високо, але й знижувати не буде. А це, а це впливає курс євро, долар, державних цінних паперів США і державних цінних паперів практично всіх країн світу, тому що вони, ну, пов'язані. Чому я говорю, що для світової економіки це має значення? Чекають, чекають, і вони говорять, коли ж будуть знижувати? Подивились, ні, не будуть. Ну дійсно, це високий показник, і поки що Еф ер ес буде тримати облікову ставку на високому рівні. Ну, от така новина, а ви то дома. Ех, так от живеш, живеш, чекаєш, коли облікову ставку знизять, а вони її не знижать. А, ти горочка. Друга новина, але, ну, теж про інфляцію, але про Аргентину. Там рекорд! Ні, ну це нічого дивного, там дійсно криза така, у-у-у. От ви лаєте, о, інфляція в Україні. Хлопці, що б ви вже мене... Знаєте, от тут я говорю, табуретки вас, їй-богу, по башки. Інфляція велика в Україні. чотири цілих сім десятих. А от в Аргентині двісті п'ятдесят чотири відсотки. А це інфляція. А? О, отож бо. Люди завжди не цінують. А ото да. Висока. Тобто за січень місяць Аргентина, ну, <laughs> стала на першому місці антирейтингу за рівнем інфляції. Да, це там, ну, от їхні Мілей заявляє, що ми тільки почали реформи. Це шокова терапія, от те, що ви говорите, ой, хочу шокову терапію, хочу! То, то, то шокова. То шокова. Хочу. Що ти хочеш? Сиди тихо, хочеш. Була в нас в дев'яностих роках шокова терапія. У нас інфляція була тринадцять тисяч відсотків. Ну, знає наша. А тут, да, дійсно. І, як ви самі розумієте, ну, новий президент Аргентини говорить, що ми тільки починаємо, тому да, вона в нас висока, треба пережити, а тоді буде добре. Ну, дійсно, коли цей шок закінчується, з часом добре, але будуть вчені сперечатись. Чи це за рахунок реформ Мілея, чи просто так трапилось. Тому що в житті дуже часто так відбувається, що після високої інфляції починається маленька, тому що просто починається. Ну, ринок, знаєте, що називається вже, вона пригріли, він вже, а, і потім вставай, і ти вже робиш, не робиш реформу, а інфляція все одно маленька. А тут, да, велика. Тут скаже, це ж добре, велика інфляція заробить. Да, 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 це якщо ви зарплату не отримаєте. Або отримаєте, знаєте, Так що то шикарно. Наступна прикольна економічна новина, ну, вона чисто класична. Значить, дивіться, країни люблять хизуватись, як у них зростає реальний В В П. Ну, що значить? От говорить, зростання економіки. Частіше всього дивляться на показник реального В В П. От зростає, добре, падає, погано. Є показники за дві тисячі двадцять третій рік, звичайно, прогноз на двадцять четвертий. Японія, Британія, да і Німеччину сюди віднести, показали погані показники. Ну, Японія і Британія показали мінус. Падіння реального В В П, це погано. Ну, там в Японії нуль цілих одна десята, але, як сказати, говорять, це поганенько. Ну, розумієте, для Японії вона ж то велика така. Але от навіть таке маленьке падіння, це, да, не виходить. Ну, тим паче звертаю вашу увагу, що там прикладають масу зусиль, щоб був ріст, зростання не виходить. Там багато причин пояснюють і що треба міняти дійсно в економіці, що дуже багато застарілих проблем, а там дійсно в Японії така ситуація, чому не росте. Є ряд проблем, які тянуть, але їх поміняти дуже складно. Ну, наприклад, така е, річ, ви, напевно, не знаєте, що в Японії це не по закону, традиція. Так зване, як вам сказати, якщо працівник довго працює на підприємстві, то вважається, якщо ти його звільняєш, ти його ображаєш. Ні, не дивуйтесь. От він довго працює, він, ну, по відношенню до підприємства показує свою, як сказати, відданість, свою працьовитість, те, що він от, поважає підприємство. А коли ти його звільняєш, ти його не поважаєш. Це така болюча-болючий момент. І тому деякі корпорації мучаються. Їм треба скорочувати. Отак, горлове. Але вони не можуть скоротити, тому говорять, що ми втратимо обличчя. Корпорація обличчя. Да! І як результат, вони не розвиваються, тому що, розумієте, баласт. От баласт працівників. Баласт. І... От така ситуація. А ви говорите, Японія. А. Так що, рецесія, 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 рецесія. Наступна новина, яка стосується всіх, хто п'є пепсі-колу. Пепсі-коли трагедія. Ні, ну дійсно трагедія, в неї е, за результатами дві тисячі двадцять третього року зменшилась продаж напоїв. Причому по всьому світу, мало того, деякі, ну ви ж знаєте, що пепсі продаються, ну, в мережах і так далі. І теж звернули увагу, що є ж там, скажімо, холодильнички пепсі і так далі.
А так от деякі торговельні мережі світові почали відмовлятись від Пепсі. Як? Що? Ціна. Дивіться, Пепсі-кола підняла, от якраз після цієї епідемії, підняла ціну, ну пояснюючи, що збитки і так далі, вона вирішила компенсувати збитки. Вона дійсно там доволі великі збитки. І вона підняла ціну, на сьогоднішній день говорить, що їх ціни непривабливі для покупців. Ну, дійсно, виникла ситуація, що якась частина покупців почала купувати інші безалкогольні напої, а не пепсі. Незважаючи на рекламу, то ні. І от торговельна мережа говорить, хлопці, треба щось робити, ви ж бачите, ну, не купують. Отак от. Так що купуйте пепсі, підтримуйте економіку, навіть сказати важко кого, тому що це ж нейтрально. Але от така ситуація. Наступна прикольна новина. Туристична. Да, да, вона стосується міжнародного туризму. Є дуже великий міжнародний туристичний оператор, ой, ті ю ай і так далі. Ну, назва вам нічого не скаже, ви все рівно їм не користуєтесь, а зараз тим паче. Так от він похизувався, похизувався, це прямо. За четвертий квартал дві тисячі двадцять третього року його виручка зросла більш ніж на десять відсотків. Ну, це мається на увазі, якщо співставити з двадцять другим. Диво! Розумієте, от такі оператори, ну, знаєте, якщо там виручка зростає два-три, вони вели-, вони дуже великі, громадні, там, да, там мільярди крутяться, але е, щоб там підняти так виручку, там два-три відсотки, ой, а де більше десяти, це диво. Диво. Тому що це, значить, дуже багато поїхало, дуже багато людей скористалося. І вони говорять, що Європа роз'їздилась, що масово почали європейці їздити. Так, спрацював ще такий нюанс, що якась частина була епідемії, не їздили, хтось, потім, навіть коли вона закінчилась теж, а тепер почали їздити. Надприбутки. Надприбутки. От так от. Ми тут сидимо, ах, кожний фартінг рахуємо, а в них надприбутки. Жах просто. Ні, ну дійсно зараз туристичний бізнес, ну, переживає, так сказати, відродження буму. Тому що все-таки, <laughs> самі розумієте, епідемія своє зробила, і отака нюанс. Так що, ну, можемо порадуватись, <laughs> тому що, на жаль, ми поїздити нам проблематично. Наступна новина. Ну, постараюся дуже просто вам пояснити. Значить, дивіться. Є дуже великі корпорації, які займаються добутком сланцевого газу. Ну, ви знаєте, там є, ой, господи, Діамант, ой, ExxonMobil, Chevron і так далі. Ой, там. І е, там дві, ну, скажімо, що відбулося. Е, одна компанія купила іншу, ну, стало ще більше.
Ну, кажете, ну купила, купила. А тут знайшлись люди, які сказали, а нам це не подобається. І в суд! Ні, подали в суд. І вимагають, щоб цю угоду признали, угода скажена, на двадцять шість мільярдів доларів. Що ви зрозуміли? Говорить, нам вона не подобається. От нам не подобається те, що велика компанія ще стала більше, скупила, ну вона, як би сказати, купила таку середненьку компанію. Це не подобається. Судяться і ще невідомо, чим закінчиться. Ні, ну розумієте, <laughs> в США така ситуація буває. Причому, говорить, в хвилинку, а яке ви відношення маєте? Дуже просте. Люди говорять, що от ми от є акціонні власники, ти бачиш, що вони власники там пару акцій цієї компанії. А говорять, а ми, але ми проти. Нам не подобається. Ми не хочемо, щоб тут була монополізм, ми не хочемо, щоб, тому що це буде створено. Ну, вони пояснюють, що це збільшує монополізм, це негативно і так далі. Зачем нам монопол... монополія? Ми хочемо, щоб був ринок. Так, судитися буде довго <laughs> і дорого. Але да. І от дійсно, ну це є те, що ми ніяк не можемо зрозуміти. То як же судитись? Це ж не, ну, не зовсім як би твоє, на твої прибутки. Але от ти говориш, ні, я не хочу монополію. Будуть судитись, будуть. Наступна новина. Ну, таких новин зараз дуже багато. Пов'язаних з штучним інтелектом. Ну, ви знаєте, що штучний інтелект дуже, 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 дуже активно зараз почали використовувати. Як результат, він почав впливати на вартість високотехнологічних компаній. І от Amazon, ну, скажімо так, виникла ситуація, <laughs> коли вартість його компанії почали оцінювати з вартістю штучного інтелекта і... А наскільки це об'єктивно, наскільки це правильно, чи має право Amazon за рахунок штучного інтелекта багатіти? А якщо має, то яка частка його заслуги, а яка заслуги штучного інтелекту? <laughs> Я не дивуйтесь. Оце дійсно новина, яка впливає на вартість акцій Amazon, яка впливає на дискусії, яка впливає на те, а що буде далі. А чи можна рахувати штучний інтелект, ну, щоб ви розуміли, коли рахують вартість компанії, ну, є станки, комп'ютери, це матеріальне. А є, відповідно, ще й патенти. Раз. А є ще, якби вважається, ну, інтелектуальна власність. А штучний інтелект як враховувати? От штучний інтелект – це інтелектуальна власність. А те, що він зробить, це можна вважати власністю Amazon, чи це все-таки не власність Amazon? У-у-у.
Пішло! Да, ні, зараз оця тема дуже популярна. Ну, розумієте, що ви, е, <laughs> зрозуміло, от, е, на сьогоднішній момент вартість оцих всіх монстрів, там трильйони, ну, мільярди вже побігали. І ці говорять, що от вони пов'язані з тим, що це, відповідно, вартість формує штучний інтелект. А чи має право? Як має? Чи наскільки це об'єктивно? Так що отак от. Штучний інтелект уже заліз туди, де <laughs> його не чекали. І остання новина, ну вона теж в деякій мірі пов'язана з високими технологіями. Дивіться, є така компанія Lyft. Вона займається пасажирськими перевезеннями і її акції котуються... Ой, NASDAQ, я наскільки зрозумів. Ну просто дивіться, яка ситуація. Зараз поясню. На цих всіх біржах вже давно впровадили боти. Ну, от дивіться, от ви там час від часу, навіть якщо випадково дивитесь якісь канали чисто економічні, які стосуються американського фондового ринку, європейського, ви бачите неймовірну кількість графіків, табличок, що і там поки, мало того, там є дуже багато таких нюансів, коли от ви налаштовуєте, і вам показують по цій акції всі новини, що відбувається, як відбувається. Тобто воно вже дійсно настільки інформатизовано і настільки автоматизовано, що далі нікуди. Та, там дуже часто використовуються боти, які оцю інформацію об'єднують, закидують, і ви так от берете план, дивитесь, ага, так, бам, так. Ну і виходячи з цього, ви робите висновок, купувати акції, продавати. Тобто вони вам допомагають аналізувати інформацію, яка по всьому світу збирається. Ну, ви самі розумієте. І от трапилась ситуація. Ну, деякі говорять, що це умисно, а деякі говорять, просто бот зламався. Ні, ну мов зламатися. Що, що він зламався? Дивіться, на сьогоднішній момент публікують звіти компанії. Від звіти, звіт компанії за минулий рік залежить, скільки коштує акція. Відповідно, всі дивляться, ага, о, звіт пройшов, так, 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 о, зросло, о, упало, логічно. І тут така ситуація. Бот, бот, <laughs> люди, публікує звіт. Ну, ти причому так, хоп, люди, о, клас, вперед! А потім говорить, о, бот помилився. Домалював два нуліки. Ні, ну дійсно, домалював два нуліки. Ні, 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 не мільярд, просто він показав помилково е, загальне зростання з прибутку. Тобто там прибуток на нуль цілих п'ять десятих відсотка, а він показав на п'ять.
Е, ви кажете, ні-ні-ні-ні. Це базисний пункт, там два нуліки домалював. А це дуже велика різниця. І люди подивились, що п'ять відсотків, а там, ну, вони не чекали, що таке зростання. І кинулись купувати ці акції, а потім, коли побачили, що нуль п'ять, кинулись продавати. <laughs> Скандал! Ой, скандал. Ви ж розумієте, яка ситуація. І от що тепер розбирається, хто відповідає? Ні, ну серйозно, я говорю, тут, тут новини якісь всі такі судебні. Зараз судяться, хто буде, тому що е, ну, ці біржі, ці всі органи говорять, що це просто глюк в боті. А той говорить, ну хорошо, глюк, хто буде відповідати? Тому що там, де дуже багато претензій і дуже багато, ну, інвесторів говорять, нас обманули. Ну дійсно, говорить, ну ми побачили одну цифру, а потім побачили іншу. Ну хто ж, причому різниця ж то велика. Говорить, хто ж, ну, так робить-то? Ви ж розумієте, що ми зробили помилку, да, за ваші там, ну, ну. Ох, оці вже боти, ох, оці вже штучні інтелекти. Жах просто. А ви говорите. Все! Прикольні економічні новини без України та Росії закінчились. Всього найкращого. Ну і чекаю вас на стрім. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.